Кожен раз, коли вас запрошують відвідати українську Венецію, ви уявляєте собі щось таке. Насправді ж у Вилкове вас в основному чекатиме ось таке. Привіт, друзі! З вами Prokopenky, і сьогодні ми в так званій українській Венеції місті Вилково. Будемо розвінчувати туристичні міфи, покажемо справжнє обличчя цього містечка та поділимось своїм власним неприкрашеним поглядом на це, безперечно, неординарне місце на карті України. Поїхали! Отже, останніми роками в медійному просторі активно піарили Вилкове як цікавий та унікальний туристичний об'єкт, пафосно називаючи його Українською Венецією. Здоровий глузд та прагматичність підказували, що Венецію ми тут, звісно, не знайдемо, але щось хоча б трішечки схоже на Кирилівку чи Бердянськ побачити очікували. Ну, ви ж розумієте, в популярному туристичному місці мають бути якісь зони для піших прогулянок, заклади харчування та інші об'єкти, які дозволять вам цікаво провести час. Прогулянка триває другу годину, але поки що, окрім ось таких ось невеличких чи то струмочків, чи то рівчачків та православного храму початку ХХ століття, нічого атракційного нам не трапилось. Ну то добре, спробуємо вийти до Дунаю, ну хоча б набережна там, напевно, має бути.
Продають масло добра. Добра 1 літр 48 гривень, а 5 літрів, якщо вам потрібно добра, то 235 гривень. І там не видно, але там Дунай, повірте мені. Ось так виглядає друга сторона.
Атмосферно погоджуюсь. Чи схоже на Венецію? Ну, поки що не дуже.
Я кажу, що ми зараз розуміємо, що в принципі ходити і гуляти по Вилкову — це заняття позбавлене сенсу. А задача наша тут тепер доволі проста. Це сплавати на екскурсію Дунаєм до нульового кілометру і відпочити біля басейну на готелі, де ми зупинились. В принципі, і все. Нарешті і вона довгоочікувана зона для прогулок. Ну, як зона? Невеличка площа біля морвокзалу. Морвокзалу? Так, ресторану «Морвокзал». По міським міркам на ресторан воно, звісно, не тягне. Але за нашу сьогоднішню прогулянку це був лише другий заклад харчування на нашому шляху. Тож вибирати у Вилково не доводиться. Окрім ресторанчику, тут же на площі пам'ятник Святому Миколаю, якого місцеві липовани старообрядці вважають своїм покровителем. А за кілька кроків в бік Дунаю ми знаходимо пам'ятник першому поселенцю Вилково Липовану. До речі, про липованів ми обов'язково розкажемо в цьому випуску трошечки пізніше. Так, друзі, вчора гуляли по Вилково, не знайшли такого причалу, де б справлялися у нас кораблі, човники. А сьогодні Марина в інтернеті знайшла місце, де, скоріше за все, це відбувається.
Виконайте розворот.
І, власне, ми зараз спробуємо
Поверніть праворуч.
все ж таки потрапити кудись на екскурсію. Приїхали.
Отже, друзі, домовились ми за лодочку з навісиком. Зараз побачимо, яка вона.
Ага. Сюрприз.
Називається це в них кругосвітка. Ми побачимо і Вилково, і нульовий кілометр, і остров з, якщо я правильно зрозуміла, остров Птичий.
Який остров, ти сказав? А ти якийсь остров Зебр?
Ні, я нічого не казала.
А мені писалось остров Зебр.
Коштує це 2500, але треба шукати.
І 800.
2800. Але треба шукати, бо тут різні цінники.
І деякі товариші схожі на привокзальних таксистів. І розводять вас така, та нащо вам той нульовий кілометр? Їдьте ось по тому самому. У мене лодка просто погана, вона не дуже плаває до нульового кілометру.
Поплить будемо до нього 3 часа.
Да.
І не пливіть туди, тільки подивіться Вилково.
Так, поки чекаємо наше таксі водне. Трошки про історію міста. В цій зоні селились у нас активно з 18 століття липовани старовіри, які тікали від переслідувань московського уряду. Поселившись в дельту Дунаю, дуже багато, ну, такі місця, до них важко було дібратись, але було мало суші. Тут все ж таки плавні, там очерет і так далі. Ця вся суша, яка тут є, більша частина її, вона насипана вручну з дунайського мулу. Тобто люди роками витягали цей мул і насипали собі сушу. Власне, саме зараз Вилкове має тому такий вигляд, тому що це місто, яке ось таким ось чином створене було.
Остров Кудинова.
Ага. Вот это, да?
Справа и слева, мы на них, ну, на обои называем, не знаю почему-то. Вот, два больших острова, протяженность где-то 10-12 километров. Здесь у нас живут наши староверы, точнее старообрядцы. У них здесь домики, они здесь выращивают клубничку, помидорки, короче, все овощи, фрукты. Вот. Раньше здесь был город, вот, то есть полноценный город. Ну, со временем уже как бы сейчас цивилизация, вот. Поэтому сейчас уже здесь более такие дачные, как бы, дачные участки. У некоторых людей просто огородики даже без хат, они просто приезжают сюда вот на лодочке, ухаживают за своим огородом и вечером едут домой.
Ага.
По крови ты старообрядец, во-первых, а во-вторых, по религии ты соблюдаешь вот эту религиозные все правила.
Ага.
Вот тогда как бы ты можешь считаться старообрядцем. А мы, как мы уже молодежь, мы сейчас уже не исполняем все вот эти правила.
Ага.
Там бороду нельзя брить, вот одно из правил.
Ну да.
В церковь нужно ходить постоянно, перевязывать поясок. Это как по-правильному говорится, ты отделяешь чистую сторону от нечистой.
Угу.
Вот. Вот эти все участки, острова, и по городу мы с вами будем потом ехать, вы увидите.
Ага.
Здесь ничего не было. Когда пришли сюда первые старообрядцы, здесь был сплошной камыш. То есть все вот эти рукава Дуная, они были. Но то есть не было настолько высоко. Это все поднимались, то есть со дна, вот, ручная работа это все.
Угу. Угу.
То есть.
Ну, колоссальный труд, конечно.
Тогда в то время этого, то есть ни кранов, ничего не было, все это делалось руками.
Угу.
Очень много видов птиц у нас, рыб, больше 120 видов у нас. Есть, конечно, и морская рыба, которая заходит в Дунай, но она как бы тоже считается нашей, потому что она как бы здесь в Дунае.
Ага.
И городское блюдо — это уха. Мы когда варим уху, мы минимум 4-5 видов рыб туда ложим, и она сразу за счет вот этой, каждая рыба по-своему вкусная, она когда соединяется, вообще бомба получается.
М. Ага. Интересно.
Вот с 90-х годов меньше стало население. В 90-е годы было население 10-12 тысяч человек, сейчас уже 5 приблизительно.
Угу. 5000.
Молодежь разъезжается, работы здесь у нас никакой нету, никаких заводов, никаких.
А туризм развивать?
Вот туризм только и рыбалка, и все. Раньше вообще этого всего не было.
Раньше просто даже, ну, туризм только начался с 2005 года, вот это развитие началось. До этого вообще не было ничего.
Угу. Угу.
То есть был, мне как бы рассказывал, отец рассказывал, что туристы приезжали и просили покататься, а наши как бы еще, ну как, ну как бы не знали, что никто ничем не этим не занимался.
Ага.
Сейчас уже начали серьезнее заниматься.
Ось ми і в дельті Дунаю на нульовому кілометрі. Подорож цікава, до речі, взяла таку невеличку лодочку, невеличкий човник. І насправді, як на мене, це більш колоритно, ніж ми б їхали на якійсь великій яхті. І точно більш колоритно, ніж їхати з групою туристів, там, де вони всі як сільотки сидять.
Можна по центру між п'ятьох людей сідати, так, і нічого не побачити.
Так, от сидіти так точками. От, зараз подивимось, що тут. Як виглядає Дунай, що впадає у Чорне море. Для мене, як справжнього мандрівника, капелюх майже прийшов у негодність.
Знімаю.
Вибачте, яке є. Ось так виглядає дельта Дунаю. Тут Дунайський біосферний заповідник, купатися тут не можна. Ну, туристи приїжджають як автобусом. Я думаю, що тут у вихідні дні, коли різноманітні тури вихідного дня, взагалі яблуку ніде впасти. Ну, але зараз ще більш-менш не дуже людно. Зона чого? Зона будь-чого. <laughs>
Що там написано?
Написано, що прохід заборонено далі. Написано «осторожно хрупкое». І написано, що дельта Дунаю за біологічною продуктивністю не поступається тропічним лісам Амазонії та кораловим рифам. Но це не точно.
Твоя книжка музикальна.
До речі, не зрозуміло, чому нульовий кілометр називається нульовим, адже географічно це кінець річки, а не її початок. Відповідно, не нульовий, а останній кілометр. Якщо бути точним, 2960. Почавшись в Шварцвальді у Німеччині, ця річка, пройшовши через Німеччину, Австрію, Словаччину, Угорщину, Хорватію, Боснію і Герцеговину, Болгарію та Молдову, Дунай впадає в Чорне море саме тут, між Україною та Румунією. В дельті Дунаю вас чекає безліч островів, які населені величезною кількістю різноманітних птахів. Побачити таке їх різноманіття в дикій природі навряд чи вам вдасться десь ще в Україні. Оскільки ми знаходимося в заповіднику, виходити на берег на більшості цих островів не можна, аби не турбувати птахів та їх потомство. А ще тут майже ніколи не зрозуміло, яка саме вода у вас за бортом. Ще прісна річкова вода чи вже Чорне море. А дорогою назад ми відкриваємо кардинально нове для себе Вилково. Спочатку проходимо мережею каналів та рукавів з неширокими протоками, де можна отримати неймовірні емоції від крутих виражів та поворотів між очеретом. Звісно ж, наскільки ця поїздка буде емоційною, дуже залежить від навичок вашого човнаря. Наш впорався на відмінно та подарував незабутні емоції. А потім ми знову у місті, і ось тут вже розуміємо справжню дивовижність цього міста. Адже замість вулиць тут канали, хвіртки будинків виходять просто до води, а біля кожної садиби пришвартовано човен. Бо іншим шляхом ви тут свій будинок не покинете.
В контексті цієї новини ще більше незрозумілою стає порівняння з Венецією. Адже Вилкове – це не вихолощені квартали старої аристократії та облаштовані для туристів канали. Вилкове – це унікальний, автентичний людський побут, це реальне життя реальних людей в надзвичайних умовах. І саме це, мені здається, набагато цікавішим, ніж популярні маршрути Венеції. Що ми тільки но з прогулянки і помітили ще одну цікаву стару церкву. Церква Миколая Чудотворця. Ну, взагалі липовани дуже шанують Миколая. Вирішили її зняти, і поки її будемо знімати, трошки хочу ще висновків, не висновків, точніше, а уточнення тієї інформації, яку ми давали до цього. Вилково, воно складається з трьох частин, ви на все це побачите на Google карті. Є частина більш західна, це там, де ми блукали вчора, вона майже абсолютно сухопутна. Є частина східна, яка майже повністю прорізана каналами, і там, в принципі, у людей вулиця – це вода. Тобто вихід з вулиці – це вода. Під час нашої прогулянки ми це побачили. Але є ще третя частина, вона знаходиться на островах. Ось там живуть, як нам пояснив наш шкіпер Миколай, там живуть справжні старообрядці липовани, а на материковій частині їх вже меншість. І ота частина, вона теж надзвичайно атмосферна, і саме там старе Вилково, саме там воно зародилося. Ось, і зараз покажемо трошки церкву. Церква Святого Миколая – ще один липованський храм Вилкова. Крім того, це наймолодша церква у Вилково, побудована на початку ХХ століття. На жаль, за всю поїздку Бессарабією нам так і не вдалося потрапити в жоден храм старообрядників, тому не можемо поділитись враженнями від їх внутрішнього оздоблення. Я впевнений, що там є багато цікавого та унікального, тому якщо хтось з вас відвідував липованські церкви, будь ласка, поділіться в коментарях, нам буде дуже цікаво. Готельно-ресторанний комплекс «Дельта» знаходиться при в'їзді до Вилково по дорозі Т-1607. Берегу Дунаю тут нема, проте територія доволі велика, зі штучними водоймами та басейном. У ставочках плавають екзотичні азійські рибки, а лелеки, що живуть неподалік, прилітають сюди полювати на жаб. Загалом це все дуже миленько. Ну а якщо ви любите відпочивати біля басейну, то вам взагалі буде тут чільно та комфортно. Сервіс в готелі загалом нормального рівня з чистими та сучасними номерами. Ресторан без особливих претензій, але все ж не забуваємо, що це Вилково, а не Одеса чи Київ.
Ну і наприкінці, як завжди, наші висновки про Вилково. Отже, пам'ятки. Пам'яток історії та архітектури в звичному нам розумінні тут майже немає. Проте Вилкове саме по собі, способом своєї побудови та побутом місцевих жителів вже є унікальною пам'яткою перемоги людини над стихією та гармонійного співіснування з унікальною природою дельти Дунаю. Тому наша оцінка за пам'ятки 10 із 10. Туристична інфраструктура. Як ви вже зрозуміли, на піші прогулянки тут розраховувати не доводиться. Взагалі у Вилково мало що нагадує туристичне місто. Цікаві прогулянки тут будуть хіба що по воді. Та й то, якщо вам пощастить знайти адекватного та клієнтоорієнтованого човнаря або екскурсію. Там, як ми вже вам показали, обов'язково знайдуться ті, хто спробує за максимальні гроші впарити вам мінімально цікаву прогулянку. Кафе та ресторанів тут дуже обмежена пропозиція. Якщо ж говорити про готелі, то у Вилково є два великі комплекси – Дельта і Пелікан, та купа пропозицій проживання у приватних садибах. Ну, це, звісно, на той випадок, якщо такий колорит вам підходить. Тому наша оцінка за туристичну інфраструктуру 3 із 10. Наш особливий параметр ЧХТЖ. Чи хочеться тут жити? Ні, не хочеться. Якщо ви не місцевий житель, робити тут вам особливо нічого, адже жити ви будете або в банальному та далеко не найкраще облаштованому селі, або на воді, адаптуватись до чого, мені здається, майже нереально. Отже, оцінка ЧХТЖ 1 із 10. Друзі, ми дякуємо вам за перегляд та сподіваємось, що ви не пошкодуєте підтримати нас лайком, коментарем та підпискою на канал. Для нас дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок, щоб надихатись та заряджатись енергією та силами, щоб продовжувати підтримувати наш канал та ділитись з вами цікавими та незвичайними місцями України. Бажаємо усім здоров'я та прощаємось до наступних зустрічей!